На засіданні сесії районної ради говорили про бюджет та про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку Коломийщини на дві тисячі десятий рік та її впровадження у поточному році. Не оминули депутати і програму будівництва чи придбання доступного житла. Цей документ розрахований на шість років і покликаний покращити добробут мешканців району. Побував на сесії Богдан Малецький.
Розпочали засідання сесії з нагородження команд учасниць спортивного турніру серед фракцій. Далі депутати відзначили тренера з плавання та його учениць, які зайняли призові місця на обласній першості. Голова територіальної виборчої комісії представила сотого депутата, обраного від Коршева. Далі парламентарі почали працювати за порядком денним. Не викликав запитань виступ Оксани Попадюк про виконання районного бюджету за дві тисячі десятий рік. Співдоповідачами з цього питання стали керівники відділів райдержадміністрації та голови постійних комісій. А от внесення змін до районного бюджету на дві тисячі одинадцятий викликало жваве обговорення. Депутатам запропонували навіть два проекти. Каменем спотикання стали дитячі дошкільні заклади. Їх планується відкрити більше, ніж у минулому році. Однак депутати не погодили фінансові питання. Своє бачення виказав і голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Він запевнив, що роботи з будівництва садків будуть тривати протягом року. Наразі у поточному році такі об'єкти могли б були б бути введені в дію у семи-восьми населених пунктах. Депутати ж наполягали, що їх може бути не більше чотирьох, а дехто говорив про два дошкільні заклади. Далі обранці обговорювали програму соціально-економічного та культурного розвитку району. Також на сесії говорили про депутатські звернення. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події ен те ка».